Моя Україно нескорена, скривавлена, кулями бита, тілами героїв засіяна, героїв, що мріяли жити, та мрії у полі розвіяно, скалічена, але не здолана, сполохана та не злякана, з надією, хоч і знедолена, босоніж по склу йдеш, заплакана. Несеш свою ношу, не хилишся, хоч важко, здаватись не думаєш. Світ збоку налякано дивиться, хоч каже, що чує, не слухає. Моя Україно нескорена, в піснях і у віршах оспівана, земля твоя танками зорана, скорботою й кров'ю вишивана. Ти вистоїш, ти не зламаєшся, допоки Дніпру воду гнати, допоки дитина всміхається, нікому тебе не здолати. Не можна здолать нездоланне і знищити те, що не нищиться. Біда тим, хто це не осягне. Сьогодні історія пишеться.